Такого від українського бренду я просто не очікувала, дівчата, ну це був шок, не знаю, чому про це ніхто не розповідає. Обираю образ на побачення, тому потрібна ваша порада. Побачила цю романтичну вітрину, ні слова більше, я стою приміряю усі новинки бренду Гіпюр. Перша — це шовкова сукня міні з рукавами кльош, вона має дуже витончений силует. Подобається мені тренд на рожевий в цьому сезоні, а ці мальви однозначно вкрали сердечко. Третя сукня була ну просто цукерочка з білим коміром і класним квітковим принтом. Знайшла маленьке миле нагадування для вас, прекрасних. Не пройшла повз такого комбо, здається, в цьому образі непоміченою не залишусь. Асортимент магазину дуже великий, тут навіть можна підібрати відразу аксесуари. Поки ви пишете, який образ на побачення кращий, я вирішила приміряти ще декілька аутфітів на кожен день. Ну це розрив, корсет гарячий пиріжечок, хапайте його, він зараз на знижках. Ще один фаворит – це костюм з жакетом та спідницею міні. Він представлений у чотирьох відтінках, я приміряла рожевий і, здається, не прогадала, що скажете. Давно придивлялась до цієї сукні, вона повністю в моєму стилі. Шопінг вдався на сто відсотків, як думаєте, що саме я придбала?
Речі, у яких мені не соромно зізнатись, хоча багато хто може мене захейтити. Я не хочу заміж. Шик, шак, шок, мені двадцять шість років, у мене є хлопець дуже багато років, але ми не спішимо одружуватись. Я вважаю, що це не ціль життя для дівчини, і питання, як вийти заміж, у мене в голові не виникало ніколи. На своєму досвіді переконалась, що збудувати міцний фундамент щасливих відносин можливо і без заміжжя. Тож моя думка всьому свій час. Друге, я тільки зараз стала заробляти так, щоб закривати свої хочу, але не в тій мірі, щоб дозволити собі люксові речі. Хоча мій дохід на рівні блогерів стотисячників і гроші на такі речі у мене є, але я не вважаю їх пріоритетними і спокійно живу без них. Та незважаючи на це, я оточую себе тільки якісними речами і маю до них високі вимоги. Тому кушон Miracle від доктор Хедісон моя щира рекомендація, він просто неймовірний. Хоч він має легку текстуру, але ідеально перекриває акне і синці під очима. Шкіра після нього сяє, адже він містить доглядові компоненти і захист від сонця. В комплекті йде змінний блок, тому отримуєте два кушони за ціною одного. Повертаючись до теми, скажу, що мені складно заводити друзів. Я супер довго придивляюсь до людей, відразу не відкриваюсь і взагалі можу здатись не дуже приємною особою. Але зі своїми людьми я максимально щира і проста. Цікаво, чи зівпало у вас щось зі мною, напишіть в коментарях. Хейлі Бібер, цукрова фея, глазурований пончик, що спільного між ними? Усі ми чули про лайфхаки від Хейлі для сяючої шкіри, але не кремом єдиним. Настрій сьогодні на цукрову фею, тому давайте зробимо цей освіжаючий макіяж. І мій ключик до цього замочку – це ідеально підібраний тонуючий засіб. Дівчата, скріньте, відправляйте подрузі або збережіть для себе коханої цей кушон Miracle від доктор Хедісон. Краще по текстурі, ніж він, я не знайшла нічого, він взагалі не відчувається на обличчі і не створює ефект маски. А ще перекриває акне і синці, тому я не використовую консилер. І що для мене найважливіше, він має у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти. І шик-шак-шок, у нього є змінний блок у комплекті, тому купила два кушони за один раз. Знову ж таки, зекономила, значить заробила. Хто теж користувався, чекаю на ваш фідбек, а я дороблюю макіяж, залишилось декілька кроків. Дуже важливий етап макіяжу – це хайлайтер, я його наношу так, щоб видно мене було з космосу. Закінчую образ рожевими рум'янами, з ними шкіра виглядає максимально свіжою. Ну що, як вам така цукрова фея?
Обов'язково збережіть це відео і напишіть в коментарях, як вам мейк. Усіх цьом! Величезна розпаковка Sinsay. Останню покупку я сама від себе не очікувала. І перше, це дуже естетична аромасвічка Цитрус Ваніла. Неймовірно смачно пахне і класно вписується в інтер'єр. Наступна позиція – це просто скарб за таку ціну, тому не купила, урвала вазу як з Pinterest. Вона невелика, у неї поміщається одна гілка, але виглядає це дуже стильно. Я трішки сорока, тому замовила спонж заради цього золотого тримача. Не знаю, чи буду носити я ці заколки, але ці сердечка просто вкрали сердечко. О цій покупці я трішки сумнівалася, але коли побачила наживо цю декоративну тацю у формі листка, дівчата, я була в шоці, це десять з десяти. Мало мені піжам, вирішила замовити ще одну рожеву, вона справді дуже cute. Вона була англічанкою, бо п'ять років репетитора і ще школа англійської, і я просто повинна хоч десь використовувати цю мову. Тому the next one is crab, теж сердечко, I really love it. Я щось помішалась на свічках, можливо, це фідбеки з минулої зими, але цей набір класний, я його розпарувала і поставила по різних кімнатах. Лонги Sinsay – це як база, ходимо в них по дому. Боді замовила для фотосесії і вже встигла її зробити, показати вам фото. Ну і останнє, під'їхав Барбіленд, пальто теж було на тій фотосесії. І я думаю, Sinsay повинен це побачити, тому кому не важко, відмітьте їх під цим відео. І напишіть, як вам мої покупки, усіх цьом. Зара повернулась в Україну? Ні, краще, тому додивіться це відео до кінця, бо це єдине місце, куди не потрібно буде насильно тягнути ваших чоловіків. Бо я бачила на власні очі, як вони приходять сюди і приміряють пів магазину. І я їх розумію, я сама там зависла, тому потрібна ваша порада, який образ обрати. Перший молочний костюм, який видовжує ноги на максимум і робить акцент на талії. Відразу його стилізую з дутим жилетом і виходить повноцінний образ. Помітила, що в Xstore багато речей, які класно мечаться між собою, тому в один момент простий образ стає стильним і доповненим. Тому от вам варіант, як поєднати джинси, чоловічу футболку і сорочку в клітинку. Третій образ вирішила зробити у трендовому шоколадному відтінку, тому обрала шкіряні шорти і лонгслів, а доповнила їх сумочкою та світлим пальто. А ця сукня – це розрив, мені відразу в магазині зробили комплімент, тому думаю брати її, але скажіть ще вашу думку. До речі, хоча й переміряла півмагазину, але консультанти мені навіть посміхались. Та перепрошую, це перший магазин Xstore у Києві, тому я просто повинна була все переміряти і перещупати. А ще тут комфортні примірочні, у них гарне світло, тому як не зробити селфі. З ось такими костюмами без флісу можна скласти стильний couple look. А який образ найкращий, напишіть в коментарях. Як з цієї дівчини я перетворилася в цю, які пластичні операції і ін'єкції я робила. Почнемо з мого волосся. Скажіть, у всіх був оцей етап, коли ви хотіли бути яскравішими і фарбували волосся? Так от, я була брюнеткою, шатенкою, рудою, мілірованою і навіть випадково бордовою. Але попустило, я дуже люблю свій природній колір. Наступне це брови, і я не можу про них не сказати. Ну какаві. Я сподіваюсь, усі зацінили мої тодішні брови. Зараз я перестала будь-що з ними робити, і вони мене повністю влаштовують. Хто б що не говорив, але надважливий елемент доглянутості – це шкіра. Тому я не замовляю сумнівні засоби, а використовую лише професійний дієвий догляд. Я вже показувала вам, що на моїй б'юті-полиці завжди є засоби від бренду Циркадія. Наприклад, ось цей ліпідний гель класно очищує шкіру, при тому не порушує її захисний бар'єр. А ще я не забуваю підвищувати імунітет шкіри, насичувати її поживними компонентами та сприяти відновленню волокон колагену і еластину. І з цим ідеально справляється відновлююча сироватка. А контролює акне і вироблення себуму на моєму обличчі Daytime Lotion теж від бренду Циркадія. Переходимо далі, поговоримо про мої губи. Інколи мені прилітає питання, в кого ж я їх робила. Та ні в кого я їх не колола, але маю свої лайфхаки, як зробити їх візуально більшими. Якщо потрібне відео, пишіть. Щоб закінчити з обличчям, скажу, що жодних маніпуляцій і ін'єкцій краси я не робила, а про все інше розповім у другій частині.